Привіт! Давно вже не заходила, не робила вам розклади. Сьогодні подивимося на колоді «Магічна сила твого ангела-охоронця» і на магічне послання твоєї долі. Так, диви. Руководство. Ти завжди можеш взяти на себе всю відповідальність. Всю ситуацію, яка зараз склалася, ти можеш нею руководити. Ти матимеш енергію зцілення. Народиться по-новому, мати способність до цілительства, енергетичних практик, зцілювати саме собою. Зміна роботи. Перед тобою відкриваються нові кар'єрний ріст, возможності, які принесуть тобі бажаєму заслужену радість і ізобілія. Бачите, як тут говориться, да? Все в твоїх руках. Не бійся, що то помінять в своєму житті. Ти будеш руководити. І з легкістю іди до своєї мети, до своїх цілей. Ти можеш змінити своє життя на краще, і буде в тебе радість, і буде в тебе ізобілія, благополуччя. Отак Янгол буде підсвічувати твій життєвий путь. Світло і любов. Твоє предназначення в житті. Нести світло, нести добро цьому світу, свою божественну любов і світло. Тільки з добром, тільки з позитивом. Обучення. Навчай себе. І ти получиш відповіді на свої питання, які ти шукаєш, які тобі прийдеться продовжувати для своєї кар'єри, для своєї роботи, для своєї сім'ї. Ти вільний? Вільний. Ти ж не раб, а вільна людина, яка що хоче, те і получає. Те, що ти задумав, те ти й получиш. Ти вільний робити те, що ти забажаєш сам.
У тебе будуть варіанти. Все звісити. До чого ти будеш йти, як ти будеш проживати, як ти будеш думати, з якими помислами йтимеш, світлими, чи ти будеш з радістю продовжувати, чи ти будеш обозльонний на весь світ, тому що в тебе щось не виходить. От є варіанти. Роздивися їх всі і построїш дальніший свій оцей кар'єрний ріст. Так, тут буде сьогодні з дітками, з дітьми своїми. Або ви будете займатися з ними, або будете розважатися з ними вихідні якраз. І ваше життєве предназначення, обов'язок воспитувати, обучати своїх діток, зцілювати, учіться самі зцілювати і себе, і своїх дітей. Вчитель, бачите, як учитель. І ви своїми поступками надихаєте своїх дітей. От як робите ви, так будуть робити вони. І слова, які ви можете собі побажати, вони будуть зцілювати, надихати і научать вас приносити задоволення і собі, і своїм оточуючим. І не треба притягувати до себе негатив. Самі змінюйтеся, і світ навколо вас теж буде змінюватися. Тому що знання виводять вас до своєї кар'єри і до вашого життєвого креда. Ви матимете і силу, і натхнення все пережити, пройти, бути мужніми і сильними.
Ви будете зцілювати себе, людей добрим словом, мудрим советом. І вмійте вислухати інших, тоді і вас теж будуть слухати. І навчайтеся, шукайте важливу для вас інформацію і будьте певними в собі. Ясно мисліть. Так. Що ще скажуть вам ангели? Відпусти. Відпусти всі свої обіди. Відпусти всю свою злу, негатив. Якщо хтось одинокий, ви знайдете свою родственну душу. Тільки треба відпустити. Ви не самотні в цьому світі, як вам здається. У вас буде божественне руководство. Вони будуть вас вести, тому що вони нас люблять. Займіться собою, творіть. У вас все получиться. Звертайтеся до свого ангела-охоронця. Говоріть з ним. Він же стоїть поряд біля вас, а ви його навіть не бачите, що він біля вас єсть. Поміняйте свої думки, що ви не самотні, що ви все зможете, тому що ви сильні. Общайтесь з природою, наповнюйте себе позитивом. Архангел Михаїл говорить нам, що звертайтеся до мене, коли вам важко. Та нелегкий час. І коли ви вірите в оці чудеса, вони з вами будуть. Божа благодать. По вірі кожному буде дано. Тільки треба правильно мислити.
І якщо ви поміняєте свої думки, що у вас все получиться, що ви самі найкращі в цьому світі, у тебе появляється нове кохання. Тому що настало божественне время для твого зцілення. Кінець твоєму одиночеству. Це кажуть, ми почули твою молитву. Будь благодарним Богові, вищим силам, своїм ангелам, тому що вони твою молитву чують. Тільки звернись до нас, і ми тебе почуємо. Всім бажаю вам блага і добра.